Виконуємо номер 719 із підручника Алгебра 7 та номер 33.2 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Згорніть многочлен у повний квадрат. Приступаємо до виконання. Будемо використовувати формули скороченого множення. У нас є квадрат першого виразу, є відняти подвойний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Тому можемо подати, згорнути у повний квадрат. Будемо мати m відняти n у квадраті. Квадрат різниці m і n. Квадрат першого виразу додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Тому можемо згорнути у повний квадрат. Будемо мати квадрат суми p і q. Квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Можемо згорнути у повний квадрат суми а і 3. Номер 719 із підручника Алгебра 7 та номер 33.2 із підручника Математика 7 виконано.